Подією століття називають колекціонери Славути виставку, що відкрилась в історичному музеї. Грошовий шлях за сто років. Ціла епоха репрезентується через купюри царської Росії початку ХХ століття, гетьманату Павла Скоропадського, У Ен Ер, Директорії та У Ер Ес Ер. Пропонується екскурс в історію грошових знаків, до якого в Україні не вдавався ніхто.
Це не тільки для Славути, не тільки для Хмельницької області, це для всієї України буде подія. Подія. Як і в тому плані, що сьогодні є отакий маленький екскурс в історію грошову, от, тому що до подій революційних, ну, у нас ще є своє свято, ювілей міста. А от до подій революційних цього сторіччя, от, у нас там так і написано, ось сто років шляху, то я думаю, що на сьогоднішній день в Україні може ще хтось щось покаже. Але на сьогоднішній день ще цього абсолютно ніхто не робив.
Це збірна експозиція, за словами Петра Смірнова, колективний клубний матеріал, який започатковує комплекс виставкових заходів, приурочених до чотирьохсотріччя заснування Славути і сторіччя подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Серед них будуть виставки, присвячені грошовим знакам, які перебували в обігу в роки Другої світової війни, далі у періоди сорок сьомого, тисяча дев'ятсот шістдесят першого і до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. Готують до показу колекціонери і монетний ряд та бони світу поконтинентально. Відтак експозиції розтягнуться в часі аж до осені і працюватимуть в історичному музеї. Загалом організатори готові дивувати та вражати як фахівців, так і будь-кого, хто хоч трішки цікавиться темою. І хоч архірідкісних, за словами Петра Смірнова, друкованих грошових знаків колекціонери не мають або не виставляють, виставка не залишить байдужим нікого. Заслуговує на увагу і подача виставкового матеріалу. Купюри підсилені ілюстративними документальними матеріалами того історичного відрізку часу, який вони представляють.
Кожна купюра упакована в якийсь лист, щось упаковано. Значить, підбирали відповідно якісь грамоти, іншого в нас немає, щоб таке щось показати. І знайти щось сьогодні важко, щось звідти старішого. Скажімо, сама старіша грамота в нас є там десь років вісьми Р К, ну, робочо-крестьянської Красної армії Р К К, а потім десь десятиріччя тої самої армії. Але ми старалися і на той період в цей же папір упакувати купюру, яка була тоді в обігу, щоб людина, яка приходить і дивиться, щоб вона не тільки, не тільки бачила купюру, а вона щоб трошки ще туди в той час заглянула.
Цікаво, що із сторічного грошового періоду випадає десятиріччя тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — тридцять четвертих років, коли грошові знаки друкувались невеликими тиражами, відтак наразі є рідкісними і дорогими. Організатори не називають прізвища колекціонерів, які надали експонати для виставки. Зазначають, що всі вони довгий час займаються улюбленою справою і радіють з того, що їх колекції викликають неабияке захоплення. А сам Петро Андрійович готовий проводити екскурсію як для дорослих, так і для школярів, розповідати і відповідати на усі запитання, які виникатимуть з приводу цінних експонатів.